Я мама, і я б хотіла, щоб мої діти цінували кожен момент, не боялися мріяти та завжди йшли вперед, незважаючи ні на що.
Я мама, і я можу любити своїх дівчат та водночас мріяти про нові горизонти для себе.
Коли я стала мамою, то зрозуміла, що кожен день – це вже маленьке диво.
Коли я стала мамою, то зрозуміла, як багато любові може вмістити серце.
Я мама, і я можу бути сильною, але ніжною.
Я мама, і я б хотіла, щоб моя дитина вірила в себе і не боялась мріяти.
Я мама, і я можу дарувати турботу вдома і на роботі.
Я мама, я б хотіла, щоб моя дитина росла в мирі серед добрих людей.
Я мама, і я можу підтримати інших, навіть коли мені самой важко.
Я мама, і я б хотіла, щоб мої діти знали, що мама завжди на їх боці.
Коли я стала мамою, то зрозуміла, що найголовніше – це просто бути поруч.
Коли я стала мамою, то зрозуміла, що можу витримати більше, ніж я думала.